Як та чому мережа Сільпо заходить на дуже емоційну територію? Відкриття цієї весни – Auchan Pick Up Point, Kiko Milano, ISEI, Аптека 9-1-1 та інші. Lifecell показав ролик на гігантському екрані в центрі Нью-Йорка на Times Square. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. А цей випуск ми знімаємо у День вишиванки, тому хочемо ще раз нагадати про важливість шанувати традиції. В єдності наша сила. І до новин! Мережа Сільпо, особливо у повномасштабне вторгнення, продовжує будувати емоційний зв'язок зі своїми клієнтами. Нещодавнє опитування показало, що чимало українців вірять астрологам, екстрасенсам та тарологам. У мережі Сільпо здивувалися, чому в цьому списку немає передбачень на чеках, тому створили свою власну статистику. До того ж, якось до Сільпо звернувся гість та попросив створити спеціальне передбачення на чеку для своєї дівчини, на якому буде сказано, що, можливо, їй сьогодні хтось освідчиться. Окрім того, потрібно було зробити це так, щоб передбачення потрапило саме до цієї дівчини, і в мережі це втілили в життя. В Сільпо кажуть, що коли допомагають людям любити, заходять на дуже емоційну територію. Ще один приклад: до повномасштабної війни разом з агенцією Грейс Тодорчук до 14 лютого створили сайт знайомств, де запропонували гостям знайти свою пару за спільними гастрономічними вподобаннями. Це була дуже класна емоційна історія, завдяки якій насправді утворилося кілька пар закоханих. Однією з таких пар стала сім'я Бутових, яка познайомилася завдяки спільній прихильності до часника. У них зав'язалися стосунки, вони створили сім'ю і народили дитину. І на цьому можна було б зупинитися, проте в мережі назвали часник на честь сім'ї Бутових. У своїх магазинах розповідали гостям про романтичну історію. Як результат, отримали велике органічне охоплення. Проте в Сільпо вирішили піти далі та зайти на територію протилежних від кохання емоцій. І створили сервіс утечі з побачень. Все працювало досить просто. У чат-боті потрібно було натиснути певну кнопку, після цього людина отримувала дзвінок з переліком приводів, як от неочікуваний приїзд бабусі, хвороба кота тощо, щоб можна було встати і покинути невдале побачення. І цим сервісом скористалося майже 700 людей. А про інші емоційні кейси мережі Сільпо читайте у нас на сайті rau.ua. Посилання знайдете під цим відео.
Відкриття цієї весни новий Auchan Pick Up Point вже працює в селі Гатне в ЖК Озерний Гай. Загальна площа 150 квадратних метрів, а асортимент понад 2000 найменувань, серед яких товари першої потреби, широкий вибір овочів і фруктів, а також товари для відпочинку та пікніку. Особливістю нового Pick Up Point є повноцінна піцерія. Новий заклад мережі «Аптека Доброго дня» зустрічає клієнтів у Луцькому ТРЦ «Порт Сіті» площею понад 80 квадратних метрів. І крім великого асортименту сертифікованих лікарських засобів, тут представлені категорії медичних виробів та медичної техніки, засобів гігієни, реабілітації, лікувальної косметики, дитячого харчування і аксесуарів, а також товарів для майбутніх мам. Попри те, що Харків з перших днів повномасштабного вторгнення знаходиться під ворожим вогнем, ритейлери розглядають це місто для нових відкриттів своїх закладів. Цієї весни мережа магазинів косметики «ISEI» відкрила нову торговельну точку у харківському ТРЦ «Нікольський». У компанії зауважують, що це рішення ризиковане, проте ритейлер обирає розвиватися у велику війну та допомагати тим, хто цього потребує. Нова торгова точка всесвітньо відомого бренду побутової техніки Bosch відкрилася у харківському ТРЦ «Дафі». Фірмовий магазин зайняв 70 квадратних метрів площі та розмістився поруч із супермаркетом електроніки «Комфі». Нагадаємо, в Україні працює 46 магазинів, з яких 33 власні, а 13 партнерські. Наприкінці квітня Vodafone Retail відкрив одразу два нових магазини – в Броварах в Сільпо та в Одеському ТРЦ «Сім'я». Окрім того, від початку року ретейлер перезапустив уже 11 торгових точок в оновленому форматі, які покликані змінити уявлення про мобільний ритейл, адже стають ближчими до покупців, їхніх потреб та вподобань. Нова двоповерхова торговельна точка мережі «Аптека 9-1-1» відкрилася у столиці. І це не просто аптека, а повноцінний фарммаркет, де є і лікарські засоби, і широкий асортимент БАД, снеків, спортивного харчування, лікарської косметики, засобів і аксесуарів для догляду за волоссям та тілом. Також в аптеці працює сервіс безкоштовного та швидкого тестування шкіри. Після діагностики фармацевти допомагають підібрати клієнту комплекс препаратів для покращення стану шкіри обличчя. Відкрився перший в Черкасах магазин італійської косметики «Kiko Milano». Він розташований на першому поверсі в ТРЦ «Любава». Нагадаємо, в Україні бренд косметики представляє компанія «Інтертоп». Продукцію також можна придбати на сайті intertop.ua. Ще більше інформації про нові магазини та заклади читайте щодня на нашому сайті номер 1 про ритейл rau.ua. 6 травня lifecell презентував своє відео на гігантському екрані в центрі Нью-Йорка.
15-секундний ролик від українського мобільного оператора з'явився на LED-панелі розміром понад 1600 квадратних метрів на площі Times Square, яку щодня відвідують від 300 до 500 тисяч американців та туристів з усього світу. Передати вітання світу від України та подякувати американцям за підтримку команда оператора змогла завдяки застосунку TSX. Технології стирають кордони та дають доступ до будь-якої аудиторії. Тож в lifecell не могли пройти повз такої можливості звернутися до людей за океаном. Цим відео вся команда компанії ще раз хотіла нагадати світові про Україну, її заворожливу красу та неймовірних людей, і подякувати всім, хто підтримує українців. Ще більше новин, ексклюзивних інтерв'ю, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!